Звучить музична композиція. Коли вона зупиняється, дівчаточка вискакують від кавалерів і перескакують до якогось іншого. Зрозуміло? Шаровари, будь ласка, раз. Ну, ножка трошки нижче шаровари, добре. Перша пара вже готова. Добре, друга пара готова. Третя пара готова. Що ж, друзі, навчання пройшло, я так бачу, успішно абсолютно у всіх. Отож, бо музику і продовжуємо далі. Поїхали! Музика, стоп! Давайте молода пара буде в журі, так би мовити. Ще раз. То було навчання. Правильно, я погоджуюсь з тим, що було навчання.
Step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe.
Перший тур нашого конкурсу. Хто буде зараз останній, той, на жаль, покине нас. Ай-яй-яй-яй. А шістнадцять років все ж таки далися в знаки. Чого ви розгубилися? Скажіть мені, будь ласка. Вам той мужчина не сподобався? Чесно, я нікому не скажу. Все нормально. З симпатією все добре. А чого не встигли? Не знаєте. Ну ходіть, ми зараз поаплодуємо вам. Аплодисменти Олі і Павлу, які, на превеликий жаль, зараз нас покидають. Я казав, що таке буде, ага. І так, ну, хто ж буде з них швидше? Друзі, я так розумію, що ця боротьба буде довгою і запеклою, ну, але якщо буде результат, то варто боротися. Поїхали, наступна музична композиція вже! І так, троє в нас конкурсантів залишилося по вході, розумієте, от нашого чудового танцю. Що ж зробити? Технічні неполадки. Аплодисменти Ірині і Андрію за те, що вони старалися, все ж таки настрій нам тут створили, але не зовсім справилися з конкурсом. Ну, і так, фінал. Стоп, музика! Є! Є, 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 є. Ваші аплодисменти, вони сьогодні найспритніші молодці на сьогоднішньому вечорі. Друзі, дякуємо вам. Ми продовжуємо далі в цьому ж напрямку з нашими файними музикантами.